Підвесна буда версія два нуль або зимова версія. Я думаю, що буду тюнінгувати її. Так, стара буда є, але так, пес поки переїхав на острів, зробив йому спеціально подіум, щоб йому мокро не було, але він і туди болото наніс. Ну, не важно, пройдемося по цій буді. Низ і верх зробив з дверей, боки з О С Б, сендвіч О С Б, пінопласт О С Б, щоб було собакові тепло. Не знаю, може, ще тут теж кину, ю- е, кину пінопласту листочок і зашию О С Б. А може, і не буду робити, не знаю. Якщо у вас ще якісь... є по- А, ну задню стінку теж так само зроблю таким самим сендвічем О С Б, пінопласт О С Б. Е, ось о, обрізків ще лишилося, може, зараз якихось обрізків зроблю, бо вже е, матеріали кінчаються. Може, в кого є ще які варіанти, як тюнінгувати або що покращити в буді, пишіть ваші варіанти. Буду планую так само причепити тут того під цю, того, що тут, як показала практика, найкращий варіант. Того, що Джекас переїхав туди, Джекас там живе, тут вже живе Топас, он до бідний лежить, замерз. Пере- Перевів я сюди його, об'ясняю, він жив у мене в вольєрі. У мене зараз сучина гуляє, щоб не було небажаних песенят, поки що він на цепові. Щоб його, е, щоб йому тут обідно не було, роблю йому підвісну буду цьому Топасові.